Приготувались? І все ж таки, Лілька, я тебе не розумію. Нащо було вертатися? Ти ж там нормально влаштувалась.
Ой, нічого нормального, я тебе умоляю. Все чуже. Красиве, причесане, але чуже.
Я думаю, що головна причина – це Ігор.
Кохання рухає усім на світі, навіть мною.
А, так і знав. Але ж він у війську. Толку з того, що ти приїхала, все одно ж не разом.
Його переводять в столицю, тож майже разом.
А, ну тоді все з тобою ясно, ти так і сказала. А то чуже, прилизане.
Серед нас ти єдина, хто не, яка заміжня. Отже, нам давно пора в твій клуб. Так, Марина? М?
Що ви в тому клубі забули? Там нічого путнього.
А чого ти так кажеш? Багато жінок е, мріють, щоб чоловік був поруч, як твій.
А, велика радість, а як же ж? Якісь проблеми? Ви посварилися? Та ні.
Якщо жінка так зневажливо каже про чоловіка, то значить проблеми. Або з грішми, або в сексі. Або і там, і там. М?
Ти що, велика експертка? Дівчата, ви що вирішили посваритися? Я проти.
Марина, що там? Кажи, що у тебе? Як ти? Є хтось для душі, для тіла? Або просто для тіла? М?
Ліль, ти жартуєш? Мені сорок п'ять через півроку, яке тіло? Тут би на молекули не розпастися. Запека вчора заснула, мала мене з, з мене окуляри зняла і пледом вкрила. Та й не цікава я чоловіка.
Що? Ти що, куку? Подивись на себе. Ти ж вогонь. Римсю, скажи.
Марин, не хочеш? І правильно робиш.
Не слухай її.
Та я не те, щоб, щоб не хочу, просто...
Угу. Значить так, я знаю, що тобі треба робити. Тобі треба обрізати оцю свою старомодню косу.
О, приїхали. І до чого тут моє волосся?
Ти що, не знала, що зміна зачіски міняє життя? Значить так, ніяких відмовок. Я кидаю тобі адресу перукарні і замовляю тобі магічну зачіску. Пообіцяй, що завтра підеш.
Ліль.
Пообіцяй. А ввечері селфі-паті. М?
О, ну окей, обіцяю.
Ну.
Ой, така, я зовсім забула. Я ж вам печиво з побажаннями принесла. Марині жовте, а тобі, Ліля, ось рожеве.
М.
Але з'їсти їх треба завтра після десятої ранку. Чому це? Повний місяць починається і бажання точно здійсниться.
Да буде так.
Криш, пеш.